Друзі, дуже легко організувати бізнес, якщо ти мер міста. Міста такого, як Переяслав. Найкраще організувати бізнес з продажу дров. Все це дуже просто робиться. Береш комунальників, які будуть пиляти дерева за свою заробітну плату. Береш ручний виконавчий комітет, члени якого визнають будь-яке дерево хворим, і пиляєш. Пиляєш і продаєш. Але я хочу нагадати, що на початку своєї каденції мер обіцяв так не робити. Не робити, як робив його попередник, але навпаки, він збільшив масштаби. Давайте подивимося, що він говорив.
Це озеленення. Тобто моя задача, вибачте, знищити, убрати всі ті пні, які залишилася колишня влада. Пні, бо я так називаю їх пнями, це буду говорити, бо це не можна назвати було коронуванням серед літа в жару, познищувати всю чудову цю зелень, яка є. Сьогодні це спотворення зовнішнього вигляду міста. Я розумію, що ті дерева, ті пні віджили, і на кожному місці кругом шукати, як я також вже говорив, знизив одне дерево, посади п'ять, щоб люди це бачили. Але, звичайно, зараз серед зими ми це робити не будемо.
Сьогодні, 10 грудня, на вулиці Богдана Хмельницького, 68, почали випилювати дерева та переносити білборд. Про це інформатору повідомили небайдужі жителі міста. Прибувши на місце події, інформатор дізнався, що дійсно на приватній території ОСББ «Дружня родина» працівники ВУКГ почали випилювати дерева та переміщувати білборд. Мешканці занепокоїлись та вийшли з дому, щоб дізнатись, чому вирізають дерева, хто замовник цього та що взагалі відбувається.
От, коли прийшли сюди співвласники, я прийшла, ми звернулися до виконавців. Я розумію, вони виконавці, в них ніяких документів немає. Мотивують вони це тим, ви подивіться, поспилювали дерева, які садили співвласники нашого будинку, коли ми тут отримували квартири. Потім демонтують бікборд без нашого відома, переставляють ближче до будинку, на територію нашого ОСББ, не погодивши з нами.
Начальник ВУКГ Віктор Коркач, який також там був, відмовився коментувати ситуацію.
Вам же ж пояснили.
Я нічого не чула, що пояснили.
Я ж теж не чую. Я думав, що
А чого ви тікаєте від мене? Згодом з'явився і міський голова В'ячеслав Саулко. Він заспокоював людей, наголошував, що біля будинку лише прибирають листя та кронують дерева.
Поки зараз я вас єдине хочу сказати. Тут, як ви бачите, наводиться порядок. Ви бачите, Прибирається листя, йде коронування дерев, наводяться елементарний порядок. Оце те, в чому зацікавлені ми і в чому зацікавлена ми, міська рада, для того, щоб тут охайний вигляд. Якщо цьому бікборду тут не місце, так, чи там, чи тут, питання не стоїть, не я його тут не встановлював.
Ні, прохання його ми будемо сьогодні, завтра, ну, понеділок вранці, щоб його взагалі тут від нас прибралося.
Да. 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 Абсолютно. Взагалі, я скажу вам так, стоїть кардинальне питання. По весні вся ця територія повинна бути в благоустрої, наведена в порядок. Посаджені нові нормальні дерева, щоб тут був нормальний вигляд і була нормальна окраса.
Ми посадимо. Це вже наша земля.
Більше того, якщо ви хочете покричати, то вийдіть по базару покричіть. Я з вами зараз розмовляю. Так, да. І вибачте, не ви мені, а я буду вимагати того, що вимагає від вас, вимагають люди.
Ви можете вимагати, але ви повинні з нами хоча б поставити нас до відома.
Я прошу від вас так, да. Це територія міста. Тут повинен бути порядок, а не повинно бути цього бардака, не повинно бути цих смітників.
У нас бардака й немає.
Да.
Ні, я вибачаюся,
Там плитка.
Ви хоч коли-небудь
Ви мене почули?
ось моя наша ось лічно
пройдіться
Я вас почув, так.
клумба, де машина стоїть, лічно наша
Да. Все.
Скаже, потім будемо ми говорити.
клумба. Ми трудилися, чого він.
Ну, наведеться порядок на цій клумбі.
Тут хай вони садять, що хочуть, а на своїй території у нас вже є планіровка, що тут робити.
Перепрошую. Все.
Дуже гарно.
Я вам дякую. Я не можу зараз.
Все остальне. Оце мер. Я не можу, я.
Все, дякую, вибачаю.
Ну що це за? Ото так і кругом так, да? І так кругом.
18 листопада 24 року відзняв я це відео. Бачите, бруківка заросла травою, ні про який благоустрій не йдеться. З дерев з'явилася аж одна сакура, хоча з десяток дерев тоді було випиляно. Також ми бачимо, що бігборд стоїть на місці, бруківка заросла травою, ні про який благоустрій не йшлося у мера тоді. Хоч він людям розказував, які вони засранці. Його цікавили лише дерева для того, щоб їх потім продати. Ну і, звісно, Сокуру пообіцяв бруківку, а ніхто за нею не доглядає за цією бруківкою в листопаді 24-го року. Ви бачите, як весною в центрі міста біля дзвіниці спиляли здорову березу. Те ще є замовлення. Комусь потрібні були березові дрова. От березу просто спиляли, лишили пеньок і їх продали. Продали за гроші, готівку. Ось, як ви бачите, в центрі міста, в центральному парку була спиляна жива здорова акація, яка проросла там років 50. А це її пеньок. Відповідно, видно, що мер збрехав.
Знизив одне дерево, посади 5, щоб люди це бачили.
Мер обіцяв висадити вам трохи дерев. От він висадив туї в центральному парку на місці спиляних. Вилив туди десятки тонн води за наш з вами кошт, а вони засохли. А про цей випадок я раніше повідомляв, це службова машина в УКГ переяславських комунальників.
Везе деревину, яку вони спиляли в парку навесні 24-го року, на Переяславську ТЕЦ. Це не одна ходка, мені вже просто лінь навіть знімати, всі це знають і нікого це не бентежить. Як бачите, на фоні машина їде, а в правому кадрі на фоні ми бачимо хворі дерева, які ростуть біля ТЕЦ, і ніхто їх не пиляє, нікому вони не потрібні. Це кадр із каналу Галина Дудар, де вона повідомляє, що в одному із парків міста мер просто тупо спиляв величезну кількість живих, здорових дубів, які висаджували свого часу ви, мешканці міста. Куди ділася ця деревина, ніхто не знає. Її продали за великі гроші, і ці гроші поклали готівкою собі в карман. Мер і комунальник, головний комунальник міста.
Викликали патрульну поліцію. Ходять поліціянти, фіксують, скільки штук зрізаних. Значить, тут упор виявилося, що це комбінат комунальних, наші шкідники. Значить, оце так, це ось показую деревинку суха. Поруч зрізана, пеньочок. Не знаю, наскільки тут можна 50 на 50, але він живіший, як оце ця деревина суха стоїть. Але чомусь її залишили. Їм вона, видно, не сподобалася. Ось іще одна суха стоїть буквально. Ось жива деревина, колір дуба. Це не сосна біленька, це колір дуба. Він такий і єсть. Якщо хтось скаже, що це трухле дерево, ну, значить, тоді я нічого в цій житті не розумію. Буквально в понеділок ми розбиралися з Коркачем за дерево, яке дуб, який він попиляв, 10 дубів, живих, живіхеньких. Збули десь за один день збули. Поліція наша стояла, чекають бумаги. Спилили 10 дубів, кінців не знайдеш. Ну, ми подивимося, що наша поліція доблісна, як вони розслідують і що вони знайдуть. Вони стояли, вони не вимагали у нього показати дуби. Вони чекали, все вішали лапшу, що вони документи чекають. Все покрито мраком. Там не вийшло дуби довалять, вони вже взялися валять берези. Уже раз, два, три, чотири, п'ять. Це так, щоб не бігати, п'ять бачу, п'ять берез. Уже спилили і забрали. Три берези, дві берези. Лежить звалені. Ось, жива, жива, вона плаче, лежить, хоч зараз не сокорух. Вона плаче. За що зрізали берези? Дуби не дорізали, ну, залишилося ще ось дві берізки. Навесні тут така краса, що не можна налюбуватися, коли їдеш і листочки прокидаються. Ви гляньте, яка береза.
Жива живіхенька. Одне тільки вуса стирчать, і куди не глянь, там вуса, Саулкові вуха стирчать із любого кутка. Вже він все захапав. А що не захапав, те нищить. Ну хіба ж це так можна, це мовчать? Да приходьте ви, приходьте, ми його брали, ми його можемо й винести.
Отже, в чому суть проблеми? Проблема в тому, що Саулко зрозумів, що дерева, які ростуть на території громади, не стоять на балансі міста. І якщо видати рішення виконавчого комітету, що вони хворі і можна їх пиляти, то можна легко відмазатись від поліції і розпоряджатися майном, яке місту не належить. Тобто воно по факту нічиє. Але дуб, береза і акація стоять дуже дорого. І ти на рівному місці заробляєш гроші. І лік прибутків Саулка на деревині, на дровах, на деревах, які садили ви, вже пішли на мільйони. Так, за період своєї каденції мер уже в місті спиляв тисячі дерев. Це десятки тисяч кубометрів дров, які ніде не ставились на баланс і які продавалися.